Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розцвітають, солов'ї співають. Доброго дня! Дітки, ви також, мабуть, любите спостерігати за красою весни. Погляньте, які дивовижні ці квіти, у кожного своя чарівність. Хочу вам сьогодні запропонувати зробити аплікацію з природних матеріалів весняних квітів. Але спочатку приготуємо наші пальчики до роботи. Наші гарні квіточки розтуляють пелюстки. Тихо вітер їх хитає, пелюстки перебирає. Тихо квіти засинають і голівками кивають. Молодці! Для роботи приготуйте аркуш світло-зеленого картону, клей, зелена гуашева фарба, а також обов'язково насіння гарбуза та ось такі половинки гороху. Також нам потрібна буде допомога ваших шанованих батьків, щоб намалювати ось такий ескіз та перенести його на картон, на який ми будемо згодом викладати наші квіти з насіння. Приступаємо, дітки, до роботи. Серединки наших квіточок будемо змащувати клеєм та викладати на них насіння гороху. Змащуємо клеєм добре, щоб гарно приклеїлись горошинки. Ось так, перша серединка готова. Далі, дітки, почергово таку ж роботу проробляємо з іншими серединками. Ось, діточки, серединки в нас вже готові. Далі з насіння гарбуза ми будемо викладати пелюстки наших квіточок. Дітки, працюємо охайно. Змащуємо клеєм не насіння, а папір. Так ми не забруднимо пальчики. Продовжуємо.
Зверніть увагу, насіння гарбуза з однієї сторони заокругле, з іншої гостре. Ми гострячком прикладаємо до серединки. Ось, дітки, перша квіточка з насіння гарбуза у нас вийшла. Далі почергово виконуємо таку роботу з іншими квіточками. Далі, дітки, пропоную пелюстки наших квіточок також викласти з насіння гарбуза. Добре змащуємо клеєм картон. І починаємо викладати наші пелюсточки. Спочатку одну, потім іншу. Ось так. Далі, дітки, потрібно зачекати, поки клей добре висохне, лише потім приступати до фарбування. А зафарбувати я вам пропоную пелюстки зеленим кольором. І тоді наша картина заграє яскравими фарбами. Ось ми зробили таку чудову аплікацію. Дітки, будьте старанними, уважними і наполегливими. І у вас обов'язково все вийде. Дякую за увагу! Бувайте!